Привіт, друзі! Не соромтесь підписуватись на нас, вподобаювати наш контент та коментувати заради його покращення. Бажаємо гарного настрою та приємного перегляду. А в нас сьогодні квас.
350 грамів буханочка хліба ріжемо, кришимо, чорний, можна бородінський. Ну, головне, щоб житній був. На пательню, смажимо його. До такої скориночки, щоб чорненькі місцинки були, щоб він був такий запашний, смачний. Смажимо на сухій сковорідці, ніякої олії, нічого не кидаємо туди, взагалі нічого. Підсмажимо на середньому вогні і все буде квас.
Отож, починаємо з рецепту number 1. На 3-літрову банку закидуємо сухарі наші 350 грамів, так. Засипаємо цукром, потім засипаємо наші сухі дріжджі. Хоча кажуть, потрібно сухі дріжджі розтворити у воді разом з цукром. Ну, це все не обов'язково. Наша ферментація, вона розщепить і дріжджі, і цукор, і головне буде перемішати, от як зараз на екрані ви бачите. Перемішайте добре раз-два, і все буде файно. І рецепт номер 2. 3 літри води, 150 грамів цукру. Потім, що в нас йде? Йдуть родзинки 50 грамів. Ну і, звісно, сухарі також десь приблизно 350 грамів буханка житнього або житньо-пшеничного хліба підсмажена. Сухарі підсмажені, закидуємо. Також гарненько збовтуємо і на 2 доби в тепле місце. Будемо чекати. Кришками наші ємності щільно не закупорюємо, бо буде процес бродіння. Особливо в банці, там, де дріжджі.
Зайвій рідині під час ферментації потрібно буде кудись діватися. Отож, підставляти потрібно якусь посудину, куди буде вона стікати, ця сама рідина. Ситуація з нашим квасом години через 6-7. До речі, кришку замінив на блюдце, як бачите. Плюс ще 5 годин. А це ситуація на ранок другого дня. Ну то що, чекаємо 2-3 дні і зустрінемось на дегустації. Друзі, від нас побажання вам позитиву, здоров'я, кохання. А від вас вподобайка, підписка та комент. Дякуємо!